Святкування Дня стоматолога дев'ятого лютого, День Святої Аполлонії, має вагомі причини. Перша серед яких – це дивовижно привабливий жіночий образ Аполлонії. У Львові є клініка авторської стоматології Мар'яни Мельничук, яка має особливий підхід до професії стоматолога і високо цінує красу та здоров'я.
Чому наша клініка є авторською? Тому що ми маємо свій авторський підхід на стоматологічному прийомі, а саме це творчість і збереження. Адже імідж сучасної людини на сьогоднішній момент – це є презентація її статусу. І статус – це є, звичайно, здоров'я. А здоров'я без посмішки неможливо. І посмішка повинна бути щира, гарна і природня. І природня посмішка, звичайно, вона повинна бути з гарними зубами.
Саме у клініці авторської стоматології Мар'яни Мельничук застосували вперше в Україні лазерний апарат і успішно його використовують при лікуванні карієсу та парадонтиту, бо він є альтернативою стандартному стоматологічному втручанню, переваги якого у максимально безпечному, безболісному лікуванні. Такий підхід неабияк важливий для маленьких пацієнтів. Тому філософія нової дитячої стоматології підкорює все більше і більше батьків, які піклуються про здорові зубки своїх дітлахів.
Похід для, для, до стоматолога для дитини сюди, в цю клініку, це просто свято. Це надзвичайно для них цікаво і щось нове. Тому що для дітей тут є особливий підхід. Їм перед тим, як приступає лікар до якоїсь певної роботи, він пропонує різні ігри. Забавляє дитину, відповідно, включають мультики, в кінці дають подарунки. <laughs> Ми ходимо сюди, ну, як раз на півроку, тільки для того, щоб почистити зубки від якогось нальоту, якщо він вже появляється. А так ми слідкуємо, у нас поки що без проблем, зубки здорові.
Робота усього колективу клініки спрямована не тільки на вирішення будь-якої стоматологічної проблеми, але й на профілактику появи стоматологічних неприємностей у майбутньому.
Все, що ми пропонуємо в нашій клініці, а це ортодонтичне лікування сучасними апаратами, це парадонтологія з використанням лазерного апарату без дії хірургічного втручання, це імплантологія, перевірена в часі система, це естетичне відновлення вкладками і вінірами, це дитяча стоматологія з використанням комп'ютерної анестезії і багато чого іншого, це використання ендодонтичного мікроскопу в лікуванні е, каналів і багато чого іншого. Це все направлено на основне збереження зубів і зубного ряду максимально дбайливим і прогнозованим способом.
З очікувального залу й до кабінету знавців своєї справи панує повна атмосфера комфорту, позитиву і краси. У клініці авторської стоматології на дуже високому рівні дбають про безпеку пацієнта при роботі з стоматологічним інструментарієм та обладнанням, який проходить покрокову обробку та контроль у спеціально обладнаній стерилізаційній. Тут панує рівень високої стоматології.
Ми бажаємо вам, щоб ви були здоровими і задоволені собою.